Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 28 квітня. <clears throat> Сьогодні ми сіємо соняшник. Соняшник сіємо ось такий. Лімагрейн LG 450 50450. Отруєний круїзером. Ось такий він має вигляд. Такий крупний гібрид ми сіємо вперше. Ось такий фон, попередник кукуруза, дисковка осіння і весняна культивація. Тракторець наш Euro Feng 554, сівалочка СПУ 4 Ремсинтез. Зараз калібруємося, настраємося і вперед. І так, друзі, відсіяли ми близько 3 гектарів уже. В таких от умовах спартанських сіє сівалка. Знаємо і розуміємо, що не призначена для такого, але не хотілося додаткову культивацію робити, не хотілося втрачати цю вологу, яка є у нас зараз. Тому вирішили сіяти після першої культивації. Попередник кукуруза найбільше, який я ненавиджу попередник, це саме кукуруза. Навіть соняшник не такий. Кукуруза це просто якийсь ад. Ну і так припало, це ми цю ділянку вперше в цьому році сіємо, і так припало, що тут була саме кукуруза. Ну нічого страшного. Получається непогано. Сіємо десь в районі 4,5-5 штук по 4,5-5 штук на метр погонний. По сигналізації воно в принципі так і показує 4,5-5. Виставляли на сівалки 4,8. Тобто десь трошки більше, десь трошки менше. Ну так. Десь, грубо говоря, 4,7. Це така серединка, що ми висіваємо. Посівмат показував. Лімагрейн також ми його вперше в цьому році пробуємо. Я там десь не пам'ятаю, чи десь вичитав, чи хтось написав коментар, що варто спробувати цей гібрид. І так, друзі, ось порозгрібав, ледь понаходив це насіння. Одне, два, три, чотири.
Ну, трошки більше, приблизно. Трошки більше. Ну, плюс-мінус розкладка йде байдуже. Ну, зараз попробую ще наступну знайти. Нелегке завдання це соняшник шукати. В цьому плані кукуруза краще. Це, мабуть, єдиний плюс, що кукурузу легше знайти. Легше знайти у рядку. Ага, ось єсть. Єсть. Так же ж само. Ну, приблизно, значить, десь тут і має бути ще одна. Да. Ось. Єсть. Давайте ще одну контрольку. Десь приблизно тут має бути. Це ж таке, можна вигребти і не побачиш. Ось он знайшов. Єсть. Тобто приблизно десь йде трошки більше ніж від мізинця до великого пальця. Ну, вже, ладно, так от міряємо десь сюди. Приблизно тут має бути. Може ближче, може єсть. Єсть. Раз, два. Десь тут. Скоріш за все. Да. І так, вертається батько назад. Це кружок пробний. В основному я ж їжджу, це так. Суто, щоб коротеньку картинку зробити для відео. Сіємо десь орієнтовно до 4 см. Земля вже прогріта, тепленько. Так що якось так. Все, далі може включуся, може не включуся. Сідаю в трактор, печу далі.